Куницький втік.
Е, так, ми про це якраз говоримо.
Е, ще один. <laughs>
<laughs> Черговий, так.
Та й хуй з ним.
А, да, ну, я принципово не буду матюкатися, бо, скажу чесно, по цій темі хочеться тільки матюкатися, тому що я, я не знаю, я не бачу просто сенсу про щось говорити про Д Б Р, про прикордонну службу, а знаєте, а хто в цьому типу винен, генпрокурор, і це все вертикаль влади президента, тому що президент має монобільшість і так далі. Це, типу, очевидні речі. Просто, типу, це вкотре демонструє, наскільки треш у нас взагалі з топ-корупцією і з топ-злочинами. Коли злочинці у нас, ну, наприклад, народні депутати України. Наприклад, знаєте, скільки у нас народних депутатів України під підозрою в дев'ятому скликанні? А, тридцять шість. Знаєте, скільки в СІЗО? А, три.
Та ніхто.
Знаєте,
А, я думав,
А, три? Ага.
знаєте, за якими статтями? Знаєте, за якими статтями? Державна зрада.
Ну.
державна зрада.
А, з-, да, знаєте, скільки в СІЗО за корупцію або, як в випадку Куницького, колаборантська діяльність і тілесні ушкодження громадянину?
Угу.
Е, нуль.
Угу.
Е, бачите статистику, скільки з них тікає. Знову ж таки, топ-чиновник, топ-корупція, всі ці речі підписує генеральний прокурор, слідство здійснює не хтось там якийсь районний відділ, а центральні слідчі органи, головні управління. І вони, звісно, не вели нагляд, не знали, що планується. І коли його головний подільник тікає, звісно, ну важко було здогадатися. Це ж дуже важко подумати ж в кримінальному провадженні, що у нас є два фігуранти, які гасять тіпа. Один з них тікає за кордон, бо він народний депутат України. А другий фігурант теж народний депутат України.
Угу.
Хм. Чи захоче, подумає він втікти? Ні, да ні, звісно, ні. Що за ним слідкувати? Звісно, ні. Він же усього-навсього паралельно з цим займається колаборантською діяльністю, зокрема, веде бізнес на окупованих територіях. А, та, звісно, чого б це йому тікати? І знову ж таки, знаєте, як мені на ефірі колись «Слуга народу» казав, коли ми Дмитрука обговорювали, це просто все магічні співпадіння. Це, ну, нема тут, е, топ, нема тут посадовців, топ-посадовців, які це все кришують.
О, Боже мій.
О, що ви? Ні, це просто співпадіння, магія співпадіння, що «Слуги народу» різко втомлюються і хочуть тікати. І в цьому ніхто не винен. Не винен очільник прикордонної служби, який з дев'ятнадцятого року сидить на посаді, у якого все класно, чудово. Ну, дирявий кордон, ну, типу, задачі інші трошки.
Е, щоб у нас в воюючій країні не був дирявий кордон. Але спойлер, так от виходить, що у нас от дирявий кордон. Задачі у Д Б Р трошки інші, у Служби безпеки України. Не за журналістами слідкувати і бізнес кошмарити, а хоча б стоп е, злочинцями. Хоча б, хоча б. Це ж ази того, щоб загалом побудувати нормальну країну, де буде зменшена злочинність, де буде боротьба з корупцією і іншими злочинами. Коли, слухай, коли нардеп просто сміється з того, що він чинив злочин, а тут же в чому сміх? Тут же не треба ніякої доказової бази. Ну, в плані збирання її. Покази свідків, дуже тривале слідство, робив він це, не робив. Є відеозапис. Ну, прям вообще все легко. Є відеозапис того, як вони гасили цього, до речі, військового. От ще такий дуже великий показник. Але коли ти впливовий тіп, коли тебе завели в цю недопартію, ти багато чого знаєш, працює, на жаль, кругова порука, а не е, верховенство права і закон. І це, ну, дуже хріново, і це дуже не в'яжеться з тим, що нам е, розповідали. Весна, посадки, е, ну і загалом це ж викликає питання до справедливості в усій країні. Чого ви хочете від простих людей? Мобілізації, щоб вони були законослухняними громадянами і так далі. Всі виконували закон. Якщо це чітка демонстрація того, що закон, ну, не один для всіх. Нам це вкотре демонструють. Це ж абсурд. Ну, я ж кажу, два нардепи, один втік, питання. В загадці питається, а що буде робити другий? Він поки тут. А, нічого, ми дамо йому втікти. Я не знаю. Я, я просто не знаю.
Е, Ну, до речі, Олеже, це ж у нас постійна така була ситуація. Тобто ми бачимо, що не змінюється нічого. Да? Тобто весь час, по- от скільки у нас існує держава, нічого не змінюється.
Ну, слухай, тому що вони, вони вважають, вони вважають людей за бидло. Тому що вони вважають людей за бидло. Вони зараз вийдуть в публічну комунікацію, знову скажуть, як кораблі бороздять вселенну. Все дуже сложно. Ми не знаємо, як він виїхав, ми не знаємо, як він колаборантську діяльність до цього, ми не знаємо, як вони на камеру побили військового, ми не вручали їм підозри. Ми це все не знаємо. Ну, якось виїхали люди, але з вас ми будемо питати по повній. Ну, come on, да, це абсурд, тому що, на жаль, я ж повторюся, все ти правильно говориш, але, на жаль, це чітка демонстрація і палкий привіт тим, хто, знаєш, нормально комунікує і підіграє владі в їх фраках те, що вони там велика демократія. Основа демократії – це, мабуть, виконання закону. Е, не називайте «Слуги народу», не називайте себе ця влада, не називайте себе демократичною.
Мгм.
Ну, мене це, типу, дуже дратує, коли ви так просто нагло витираєте е, ноги об людей і зараз, типу, такими вівцями прикинулись. Ну, це дуже показовий момент, але я тобі скажу, вони це роблять, типу, Е, вони розуміють, що вони роблять. Це саме паскудне. Тобто це не якийсь збіг обставин, знаєш, типу, Зеленський прокидається, боже, і цей втік, які ж, які ж у мене із-за цього можуть бути проблеми? Як же я через це хвилююсь? Ні, вони про це все прекрасно знають, більше того, вони на це свідомо йдуть. Тому що, спойлер, кругова порука, так, тому що для них важливіше займатися корупцією. В результаті цієї корупції такі, як Дмитрук, Куницький, певні речі знають внутрики, і за рахунок цього відбуваються договорники. Ладно, окей, ти не пали нас, ми не будемо палити тебе, але от давай зійдемося на того, що ви просто звалите в лісок, як дехто ходив, да? Трухін, Трухін, до речі, ж теж кримінальної відповідальності реально не поніс. А, ну так, але ви, людоньки, дотримуйтесь закону, бо ми демократична країна, де всі мають слухати закону.
А, насправді, найближчими місяцями правоохоронних органів інші пріоритети – це незаконний обіг дров. От, я думаю, що на це будуть кинуті всі сили.
Ну,
Е, от, е, те, що
Ну, я знаю, Саша, там здається ясно,
у.
ти читав закон?
це все НАТО. Це все, бачите, це все е, парасолька НАТО.
Ск... Ск... С... С... Скрипіна і перебивати не треба. <laughs> Його, його інтернет перебиває, перебиває всіх нас.
<laughs>
Ну, це гетьман
Ну, він теж, він же ж...
Ну, це да, справді в дорозі складно.
законопроект.
От е, зараз побачимо, можливо, вдасться відновити зв'язочок. Е, ну, насправді там,
Так от, поки Роман відновлюється, я е, скажу, насправді, е, я тут найбільш авторитетне джерело по «Слузі народу».
е, та, Олександр, про дрова, до речі, да, я там же ж по-, пояснили.
Я тут найбільше з, з нас джерело по «Слузі народу».
Ну, тут та, ти прямо інсайдер інсайдерських <laughs> самих інсайдерів.
Да, тому що, е, тому що я на місцеві вибори від них балотувався.
<laughs> Це правда.
Не зневажайте мене, Олег. Е, така була історія, треба було. Е,
Ні, ні, я якби я з розумінням, я з розумінням до активних активістів, людей, які шукали, які справді порядні люди, які шукали можливість обиратися. А у нас проблема в тому, у нас повна, повністю відсутня система самовисування на місцевих виборах. Зараз вже буде відсутня, до речі, на парламентських виборах. І в цьому контексті, з однієї сторони, розумію, з іншої сторони, просто кажу, е, ось приклади, як це не працює. Не треба обиратися від якихось поганих партій, навіть якщо б тебе обрали. Е, є приклади, коли обирали нормальних активістів, вони, м'яко кажучи, там мало що можуть зробити, найгірше, вони потім псуються. Все ж таки треба розбудовувати свою організацію, свою е, партію, щоб тобі було з ким іти, з однодумцями. Бо одному буде, ну, реально дуже важко. В цьому контексті, звісно, продовжую займатися на вашому ресурсі рекламою. Партія Народовладдя, заходите, гуглите, підписуєтесь. Боже, як хорошо це вдається.
Отакої, нам треба вже якось те до-, домовлятись.
Другий, другий ефір підряд, як це хорошо вдається. Ну, давайте я буду платити одразу, там ще, на шериків закиньте.
карточка Приват в коментарях.
На, на, ше, на шерик їм закиньте, бо мені потім рахунок виставлять, я це не, не, не подужую.
Так, от давайте, глядачі, до- підтримуйте Олега <laughs> Симороза в контексті того, щоб, <laughs> щоб все склалося так, як треба.
Ми...
Та?
Так от, про партію «Слуга народу» і підемо по порядку денному, от, а там уже Роман як доєднається, не доєднається.
Е, та, Олександр.
Насправді, є дуже популярний міф про те, що в партії «Слуга народу» дуже багато випадкових людей, фотографів набрали і тому подібні речі. Це неправда. Випадкових людей там немає. Це люди, які е, формувалися чітко з розумінням, ці списки формувалися чітко з розумінням, хто ці люди, під що ці люди, які ці люди можуть принести профіти в плані грошей, зв'язків, впливів на регіональні певні утворення, які в нас є. Ну, наприклад, голови сільрад, голови О Т Г, їх же всіх масово на місцевих виборах просто банально взяли в список. Тому, коли ви думаєте, що це якийсь такий кричущий непрофесіоналізм, ні, в цьому плані якраз дуже професійно підібрані <laughs> кадри, які стали потім народними депутатами. І таких людей не будуть садити. Не будуть, тому що, а, немає політичної волі, б, вони дуже багато знають.
Ну, о, от е, я, власне, і про це говорив. Я з тобою з більшістю погоджуюсь в плані, що справді існує така думка, що м, ну просто там, знаєш, мало не на вулиці, на лавочці. Підходили і казали, знаєш, у нас дуже високий рейтинг у Зеленського, але ми не знаємо, кого виставити, от будеш балотуватися, і за таким критерієм, мовляв, через це вони такі, типу, погані. Е, ні, справді формувалася команда, були ті люди, які її відбирали, е, і е, ну, певні задачі. Відповідно, через це є певні групи, групи впливу цілі, особливо на місцевих рівнях і так далі. І, але в цьому контексті, знаєш, я з тобою, мабуть, єдине, в чому не погоджуся, наприклад, на рівні того ж парламенту. Да, вони точно їх відбирали під групи, і це не випадкові люди, але от щодо їхнього рівня експертності, ну, на мій смак, попри те, що я кажу, що всі скликання парламенту були максимально корупційні, особливо їх коаліції і монобільшість в даному випадку, але, ну, це за рівнем професійності саме, професійних навичок, ну, в першу чергу, мабуть, як законотворців, ну, це реально повний треш, просто повний треш.
Ні, ні, ні.
Цей Юзік і той чувак з Коломойського, з, Кол, з Коломойського району, це справді м, е, вказує людям, що вони можуть бути випадковими.
Я мав на увазі не їх професійні навики.
В цьому контексті, можливо, да, тобто як, як е, рівень відповідальності певним критеріям політика, тобто вони є ті, хто дотягують, і вони паралельно з цим мразі, а ці навіть не дотягнули до загальних, типу, якихось, ну, загальних принципів того, що це хоча б мають бути ті люди, які, ну, приблизно усвідомлюють, що таке законотворча діяльність, але, да, паралельно з цим вони е, корупціонери. Але ти дуже влучно зробив порівняння. Справді, е, неправильно вважати, що це випадкові люди. Ой, повірте, їх відбирали. Ой, повірте, їх заводили групи. Їх заводили гаманці під те, щоб займатися тим вони, тим, тим вони зараз займаються.
Ой, е,
Я не казав, що це професійні депутати, я казав, що ті люди, які їх вибирали, достатньо професійно розуміли, як, знаєте, як на ринку.
Слухайте, нам...
Ось це, ось цей помідор я з'їм завтра, а ось цей помідор я покладу до вечері. Ну, в такому форматі.
Ну, що зробити? Така в нас клептократія завжди була. Я не знаю, це якась вже традиція у нас політична, що реально саме цим і займаються у нас політики, причому на всіх рівнях, давайте звернемо увагу. Ми дивимося на місцеві ради, ми дивимося кудись там далі, на вищі рівні, і там все одно і чиновники, і політики всі займаються цією дурнею, і це погана історія, тому що це толерується суспільством такою певною байдужістю. У нас люди мало цікавляться от навіть місцевою політикою, це велика проблема, і це створює можливості для них далі продовжувати цю традицію, нести з покоління в покоління, посади передавати прямо у спадок своїм дітям, там з дитинства їх виховувати, щоб вони там суддями ставали, чи поліцейськими, чи прокурорами там, і так далі. Ну, вибачте, ми живемо в такій реальності, так воно і є, і це абсолютно недобре. Але ми так щось аж застрягли вже.
Дико плюсую, дико плюсую. В цьому контексті я тобі скажу, що як е, молодий, прости господи, політик, без ніяких посад, без нічого, в мене цивільна робота є, бачите, я не нагріб ніде, але величезна проблема з комунікацією, коли пояснюєш людям, ну, для того, щоб була змінність влади, ну, влада, ну, цю владу, цю владу має хтось прийти. Мабуть, ми з вами. А значить, для цього треба брати відповідальність, розбудовувати організацію, загалом цікавитись політикою.
Мгм.
Навіть коли я прошу їх просто цікавитись політикою, краще ставитись до свого виборчого права, починається оцей от, я не знаю, хто це пропрацював, вбив. Що це така за хвороба невиліковна? Я в не політиці. Типу, політику цікавляться дебіли, а я дуже розумна людина.
Ні, ну, ну це ж все.
А що, в чому прикол? Типу, ну, ми обираємо, ми обираємо майбутнє на п'ять років.
Що,
Там дуже цікава вся історія була.
що насправді відбулося? Що насправді відбулося?
Росіяни це все.
При, дивись, просто щоб люди розуміли, що насправді відбулося. При Кучмі сформувалася олігархічна кланова система. Олігархічна кланова, де є Київ, а клани і олігархи з цим Києвом вони торгують і преференції вибивають і купляють один одного. Що відбулося в дві тисячі п'ятнадцятому - дві тисячі дев'ятнадцятому і потім дві тисячі двадцять другому цей наскок? Відбувся е, абсолютно дикий перекос в сторону феодальних кланів. Тобто, от ви зрозумієте, наскільки все поганенько стало, да? Що великий страшний Київ, яким всі всіх лякали, вимушений домовлятися з якимись там мерами, бізнесменами. Заради чого? Заради чого ви домовляєтесь? Це ж паразити. Ви маєте взяти діклофос. Як мені там одні знайомі шутили. От, Саня, а з чим от кабінет до Вілкула заходить? Я кажу, з діхлофосом.
Найкращий варіант.
Ну, знаєте, але все одно.
Ну, це, спра- ну, це справді, це, це справді, це справді класика жанра. Я навіть офігіваю іноді з розкладів наших сіл, де думаю, та, блін, ну от якщо є от активісти, їм допомогти, їх організувати, та, блін, ну от село це точно easy на місцевих виборах. Бляха-муха, там сидить феодал, всі йому кланяються, і саме головне, всі вважають це як, типу, знаєш, норма. Ну, село ж має хтось тримати. Тобто, я не знаю, це, знаєш, типу, якісь дев'яносто, ну, типу, що, ну, я не знаю, це просто... І головне, що це в думках людей. Що люди це, типу, вже просто опустили руки, вважають це нормою, паралельно з цим пишуть в соціальних мережах. От щось, що ж влада так довела до нас, до такого. Ти кажеш, да, я з вами погоджуюсь, сто відсотків. Давайте будемо це змінювати. Да, я про це і пишу, це треба міняти. Давайте брати на себе відповідальність. Політикою вашої грязної сраної займатися?
Угу.
Ніколи. Я думаю, йо-моє, я така...
Ну, не знаю, можливо, якось,
А, да.
Ну, іду помию, знаєш.
от, бачите, глядачі.
<laughs> Сидиш так думаєш.
От, от ми якраз оце, я зараз до глядачів хочу звернутися до вас. Бачите, ми тут якраз займаємося, так сказати, намагаємось пробити цю броню в розумах наших громадян, які завдяки оцій активній пропаганді протягом дуже-дуже багатьох років про те, що вне політики, тому що росіяни гарно розповідали про це, показували нам в серіалах ту всю дурню, люди це все споживали, бо у нас російський, вибачте, контент був просто повсюдний. Люди звикли так мислити, і якщо ви поставите нам вподобайку, якщо ви підпишетесь на наш канал, то ви допоможете якомога більшій кількості людей, вони зможуть побачити, що є альтернативна реальність, що насправді бути активними, живими людьми, які цікавляться життям своєї держави, це круто і це модно.